Так?
Доброго дня, мене звати Мустафа, я народний депутат України, колишній журналіст. І я, можливо, як ті люди, які дивляться нас зараз на цьому відео, декілька років тому думав про те, щоб піти в політику це дуже страшно, дуже брудно, дуже неправильно. Я, до речі, не змінюю свою думку, це дійсно дуже брудне середовище, але з іншого боку, я розумію, що це єдиний шлях, що змінити, взяти на себе відповідальність. Я розумію, що це, можливо, звучить трошки пафосно, але насправді, якщо подивитись, що відбувається навколо, ви побачите, що покоління йде, наступні люди приходять. І рано чи пізно нам прийдеться відповідати за те, що ми зробили, тому що ті претензії, які ми зараз пред'являємо нашим батькам, нашим дідусям і тим людям, які зараз є в парламенті, в уряді, які зробили щось не так, ті самі претензії будуть стосуватись нас. І той досвід, який ми побачили зараз в Польщі, те, що ми побачили в Польщі, для мене це приклад того, якими ми можемо стати. Тобто ті люди, які зараз знаходяться при владі в Польщі, колись так, як і ми, починали відбудовувати країну, починали з того, що в країні був банкрут, того, що в країні падала економіка. Зараз вони досягли того, що вони досягли. Це європейська країна, яка знаходиться в складі Європейського Союзу, яка все ж таки почала ці стандарти і ввела в своє життя, імплементувала в своє життя. Я б хотів, щоб коли-небудь ми змогли ті самі слова сказати, можливо, білорусам, можливо, іншим країнам пострадянського Союзу, щоб вони вже ставали і дивилися, як ми це робили в Україні. І для мене цей візит зараз в Польщу – це такий надихаючий візит і орієнтир, на що і до чого ми можемо все ж таки рухатись.
Мустафа, еще один вопрос. По поводу гражданской активности. Как ты видишь это сейчас, как бы в Польше контакты и так дальше? Далеко украинцы, те, кто каждый день активно у себя на местах чем-то там занимается, пытается как-то влиять, как-то предлагать лучшие решения для местных властей и так дальше. Отличается это сильно или ты не видишь такой большой разницы?
Я би сказав так, що з огляду на те, що в Україні цей процес тільки починається, і в Україні такий вибух цього процесу, можливо, ми навіть більше активні.
Угу. Угу.
Тобто енергії в цій системі в Україні зараз точно більше.
Угу. Угу. Угу.
Така хвиля волонтерства, хвиля громадянської активності, яка почалась після Майдану, під час Майдану, вона, я думаю, дуже набагато активніша, ніж в Польщі.
Угу. Угу.
Але те, що робиться в Польщі, це більш системна робота, тому що вона вже триває декілька років.
Угу.
Я думаю, що нам треба навчитися один одного.
Угу.
Можливо, ми дещо зможемо експортувати свою енергію, а наші колеги з Польщі можуть нам надати більше досвіду.
Передать.
В будь-якому разі, це, мені здається, найбільш короткий шлях до політичного життя. До того, щоб взяти на це відповідальність, до того, щоб все ж таки прийти і вже не просто радити, стоячи осторонь, да, а дійсно брати і щось робити.
Угу. Дякую.
Візьми і зроби. Ти постійно навіть на цьому цитував Самопоміч на сцені.
<laughs> Так.
Значить, добрий день, шановні колеги. Я хочу сказати, що будь-яка людина має бути проактивною, тому що дуже легко критикувати, дуже легко спостерігати, але дуже важко бути активною і в будь-якій сфері, в будь-якому проєкті, і дуже важко вміти взяти на себе відповідальність. Тому я, власне, звертаюся до вас всіх і говорю, не боїться, не бійтеся бути активними. Якщо ви знаєте, як потрібно змінити ту чи іншу сферу, навіть якщо ви думаєте, що у вас немає сил, ваша роль є незначною, це неправда. Бо від того, якими є активними людьми і як люди себе будуть поводити, залежить те, в якій країні житимуть ваші діти. Я думаю, що наша українська революція гідності показала те, що український народ, він є дуже волелюбний, мужній і насправді незламаний, навіть в тій ситуації, коли всі вважали, що нічого змінити взагалі неможливо. Ми хочемо наслідувати так само і ваш досвід зараз в тих реформах, які вам вдалося зробити. Ми зустрічалися з багатьма вашими державними діячами, які говорили, що Польщу так само ніхто не чекав в Європейському Союзі. І ніхто так само Польщі в свій час не допомагав для її швидкого приходження в Європейський Союз. Тому тут ми якраз намагаємося брати до уваги польський досвід, не складати рук і говорити про себе, що якщо самостійно ми не візьмемо на себе цю відповідальність і не зробимо ці реформи, за нас їх точно ніхто не зробить. Ви знаєте, що у нас досить непроста ситуація на Сході на сьогоднішній день, тому ми так само потребуємо вашої підтримки. І так само ми потребуємо вашої підтримки щодо боротьби з російською пропагандою, тому що це питання не тільки України, це питання демократичних цінностей всього світу. Тому що я думаю, що Польщі так само важливо, щоб її сусіди були розвиненими країнами, були країнами, які здатні підтримувати один одного, були дружніми країнами. І та ситуація, яка на сьогоднішній день у нас відбувається, вона на Сході, вона свідчить про те, що агресор, Російська Федерація, вона якраз виступає проти цих демократичних цінностей. Тому ми звертаємося так само до вас з цим проханням про вашу підтримку і просимо вас говорити з польським суспільством і доносити всю ту інформацію, яка є правильною і яка реально відповідає дійсності в Україні. І так само намагатися спростовувати всі пропагандистські дії, які зараз робить Росія в усьому світі, в Європі і в Польщі, зокрема.
Еще один маленький вопросик, но очень важный для людей.
Угу. Угу.
Местные выборы в этом году. Вам кажется, что даже если не сможете до конца поменять выборчий кодекс, это есть место для новых людей, для тех, кто пока еще смотрит. Это для него, не для него в такой роли, вообще хочет он или не хочет включаться в жизнь своей страны или своего городка, или, ну, просто места, где он живет. Это является или не является? Значит, без реформ не имеет смысла, например, там входить.
Я думаю, що ми будемо робити все можливе для того, щоб все-таки ці зміни в законодавство привести. Але якщо вибори дійсно відбудуться восени, то досить важко ці зміни буде імплементувати, тому що це, ну, зокрема, є необхідність вносити зміни в Конституцію України, а це процес довготривалий, він об'єктивно є довготривалим. Але все ж таки я вважаю, що у людей, представників громадянського суспільства, яке наразі, можна сказати, що сформувалося, є шанс, і більш того, це не тільки шанс, це має бути обов'язком людей принести себе в жертву, якщо можна так сказати, на якийсь конкретний період хоча б, для того, щоб змінити нашу державу. І чому я в це вірю? Тому що практика нашої фракції «Об'єднання «Самопоміч» якраз показала про те, що ті люди, які наразі, ну, були в списку «Самопомочі», вони жодного разу не були народними депутатами. Тобто це всі люди, представники різних абсолютно сфер, громадські активісти, економісти, юристи, там, представники бізнесу і так далі, які жодного разу не були в Верховній Раді. Я вже не кажу там про якісь зв'язки з там різними політичними силами. І ця практика про те, що це можливо, і це той результат, який набрала «Самопоміч» на виборах до Верховної Ради, якраз свідчить про те, що немає нічого неможливого.
Дякую.
Дякую вам.